Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просите, подивіться, будь ласка, чи ведуться за спиною України переговори з Патрушевим і США. Сьогодні слухала Соловйова з Москви, який стверджував, що Путін мертвий. Він сказав, що Патрушев домовлятися з США обмін Ізраїль на Україну або на ті території, які вже завойовані. Я зрозуміла питання. І так, чи піде на це США? Чи віддасть варварам Україну? Ой, там ви дописуєте, що влада просто позорить нас, та-та-та. Гаразд. І так, дивимося, чи ведуться переговори за нашими спинами з Патрушевим та США. Отут треба дивитися окремо. За нашими спинами переговори, так? Тобто Україна, скажімо так, давайте, тут треба чіткіше говорити. Розмазане «давайте посмотрим» не виходить. То, коли «давайте посмотрим», можна говорити що завгодно. Таро треба задавати чітко, тому я зараз трошечки сформулюю. Нашої влади, чи йдуться за нашими спинами переговори нашої влади або представників нашої влади з Патрушевим і окремо з США. І так, з Патрушевим чи ведуться переговори із США стосовно України. І так, щоб обміняти на Ізраїль. Так? Щоб США нас відпустило, я так розумію, і допомагало більше Ізраїлю, а про нас забуло і віддали нам москалям. Отак. І так, спочатку дивимося з Патрушевим, ведуться чи ні? Так. Але я буду докладати. І з США. Ну, з США тут трошечки, бачите, США не хоче нас віддавати. Дивіться, я так скажу, переговори ведуться, але США дуже відповідально до цього відноситься. Ми, як їхня дитина, вона не хоче нас віддати, навіть що, можливо, Ізраїль, можливо, я кажу тільки припущення, можливо, що Ізраїль дійсно важливіший для США. Але, бачите, нас не хочуть віддавати. Там ідуть якісь розмови, але тут ідуть серйозні. Тут якось все поспішається. Зараз ми подивимося. Ха-ха, тут конкретна здача йде. Ви бачите? Про конкретну здачу. В кінці йде на паперах. Тут будуть підписувати документи. Тут йде все по-чесному, в лапках, так? Але здати нас, знищити державність. Зараз докладемо тут.
А тут нас не дуже хочуть давати. Ці американці не тупі. Вони серйозно, от як я сказала, серйозно, вони горою стоять за нас. Щоб їм не пропонували, а їм пропонують багато. Вони тут серйозно до цього відносяться. Якось так. Ось. Ось вам. Карта йде і на ту, і на ту сторону, так? Тобто, тут сторона хоче своє, і тут сторона теж хоче своє. Тому я це кладу зараз тут. Я так зрозуміла, що, ну, я пояснила, сподіваюсь, ви зрозуміли. Я для себе зрозуміла це питання. Тепер не хочуть нас віддавати, а тепер чи дійсно погодяться? Ми дивились тільки, чи ведуться переговори. Ведуться. Тепер, чи обміняє Америка в обмін на Ізраїль? Чи поступляться вони? Ну, тут, ви знаєте, дивіться, пам'ятаєте, ось тут я казала, якщо вони нас віддають, випадала, зараз я, бачите, вони різко, вони бачать різко, що нас знищуть одразу. От Америка, вона добре знає, Байден, він конкретно це все знає. Я зараз ще раз цю карту <laughs> висуну, витягну. Ось, знищити. Якщо віддадуть Патрушеву, знищити нас, так? А американці це знають. Тому працюють над тим, щоб ось не віддати. Не віддати. Королева цих мечів, як і король мечів, вона чітко знає, що вона хоче. Вони бачать. Розумієте? Бачать. Тут, скоріше за все, не буде обміну. Тут ні одна карта не показує ніяких обмінів. Тут різке ні. Ось що я бачу. Різке ні від Америки. Ну, я скажу Байден. Давайте Байден скажемо. І так, чим це закінчиться для України? Саме для України. От дияволи. А бачите, диявол зразу коло України йде. От, і наші військові. Ну, і так, зараз дивимося, чим це закінчиться для України. Ну, Росія, вона не відступиться. Тобто, це виходить, що виходить з цього всього, так? Що для України. А ви знаєте, ось це мені не подобається. Я тут зараз докладу. Ага, все я зрозуміла. Дивіться. Диявол, я бачу завжди Росію. Я її трошечки прикриваю таку голяки ті. Росія завжди буде Вірніше, Україна буде для Росії ласим шматочком, так? Ось. Американці готові, ось ця карта. З одної сторони, наш ресурс, наша історія, наше все, що у нас є, ось ця карта значить. Але американці будуть нас відстоювати. Єдине, що мені не дуже сподобалась ось ця карта. Я зараз поясню її. Якщо дивитися, що це, як би це сказати, офіційна влада, так? Офіційна влада. Дуже добре. Офіційна влада і буде вкладатися в нас гроші, все. Але є якісь приховані, такі як BlackRock, інші якісь фірми, які ну, можуть засісти. Ось щось тут. Ось тут я не зовсім ось це. Закінчиться тим, мої дорогенькі, що Росія від нас не відстане, так? Але і Америка і надалі буде допомагати. Правда, ви знаєте, що ще може бути по цьому ряду? В кінці ось цей місяць, і ось я доклала гроші, що будуть все рівно у нас гроші десь пропадати. Корупція. Оце може бути корупція, десь залягати на дно буде, десь щезати якась частина. Я не буду зараз на проценти ділити, але цей розклад показує, москальня не відчепилася від нас, так? Американці нас не віддали. Не віддали. Ось, але допомога буде йти і надалі. Ось. Але щось мені хочеться ще тут докласти. Щось, знаєте, як ніби трошечки розклад обрубаний получився. Зараз я докладу і подивлюся. Дивіться, американці переживають, що ми можемо не виграти війну. Тобто не дойти до перемоги. Ось чому. Їм потрібна наша перемога, повна перемога їм потрібна. Ось якось так. А вони переживають за нашого шута, що він може дурницю, а зараз я докладу. Вони би його не хотіли, вони дуже би його не хотіли, Зеленського. Оце я ще можу додати до цього розкладу. Так, вони дуже переживають за нас, хочуть нашої перемоги. Якщо вони нас лишать, то це все, катастрофа. Вони мусять нас захищати, бо інакше десь кудись ми щезнемо до москалії, і наша корумпована влада нас зжере. Розумієте? Якось так в мене, от чомусь і так я зчитую цей розклад. Тому їм потрібна наша перемога. Але, знаєте, у них, знаєте, таке Російської отчаяння. Через те, що от, ну, Зеленський не є хазяїн. Він не є хазяїн. Ну, що зробиш? Хазяїн так себе не поводить з своєю країною. В країні, в якій народився, виріс. Так не люблять країну. Але хто дивився серіали, я їх не дивилась, бо я не можу таке дебільйо дивитися. Вибачайте, хто дивиться, ну дивіться собі. Але я, наскільки я знаю, моя публіка це не дивиться, таке дурне. Це тільки зальотні якісь птічки. Уже, знаєте, за 1,5 року, навіть більше 3 років, мій канал існує більше 3 років. Але от за цей час від повномасштабного вторгнення вже якось канал настільки, що тут дійсно думаючі люди. Ось я знаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. Якось так. Гаразд, мої любі. Будемо робити і надалі розклади. Ось. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!